Fake, fake love, fake friends, fake nothing. And if you're -a boo, I'm not into you. Don't even think about coming around I don't know red flags, I don't. I'm all into white flags, better being alone. Then surrounded by many fake tags, oh no. And if you're just a Bagaboo, don't even think about coming around me. You know no red flags, oh no. Into white flags, better being alone Than surrounded by many fake tags, oh no And if you're just a bugaboo Don't even think about coming around me, no, no I ain't got no time for fake Fake love, fake friends, fake nothing And if you're bugaboo, I'm not into you Don't even think about coming around me, no, no, no Ba-dum ba-dum ba-bum Pick it a bum, pick it a bum, pick it bum bum And if you got a poo, I'm not in shape No, I am around, me Walking out by, if you're telling me nothing I'm not in the game, I see on your face, you're hiding me something Could you just give me one thing that is real, you're having a smile that I'm willing to kill Go right there, cause I don't wanna block, don't wanna be mean, now. Nah. Ain't got no time for fake, fake love, fake friends, fake nothing. And if you're back back-a-boo, I'm not into you. Don't even think about me. Don't even think about coming around. I can't stand no all the superficial. is something I won't commit to. No bug will break my system, my soul. I cold, just superficial. No beliefs and no ambitions. That ain't so I ain't got no time for fake, fake love, fake friends, fake nothing. And if you're back-a-boo, I'm not into you. Don't even think about the land around me, no, no. Ba -ba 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 -ba. У нас нова водна преграда Та наступний замок. Я не знаю скільки їх Всього в Данії. ми це втретьому. Це ми трошки вийшли на горку. Подивитись на види. Зараз підемо в найкрасивіші місця. На хвилиночку ми в центрі міста, в центрі столиці. Та дивіться, на берегу біогусі. В воді якийсь біоптах, оп, нернув заново. Не знаю видно чи ні, але як він під дну йде, то трохи позирі йдуть. Мабуть він там дихає. Птах амфібія. Друзі, це не замк. Це біо О, винирнув. То ми йшли до замку, а прийшли до військових, до казарм. Це все військові казарми, мабуть старі. Може нові. Ніхто не знає. Запитати в нікого. Солдати тільки патрулюють, нічого не відповідають. Полон не беруть. Якісь артилерісти, тому що багато пушок по периметру, мабуть, вони з них, з них інколи стріляють. Кому бажається постріляти. Будь ласка. І дуже дуже красива церква на воді. Це пам'ятничок. Друзі, подивіться, стоїть черга сфотографуватися біля на фоні русалки зі сказки Ганські Тляна Андерсона. Мабуть, ми в цій черзі стояти не будемо, а просто пофоткаємо її зі сторони та поїдемо. Далі. I'll fix you and all Вступному замку. Зараз відбувається зміна Караулу. <рив> <рив> <Так>. Тут живе. Тут живе, дацький король або королева. <рив> В діючій резиденції, королевській резиденції. Сюди насправді нікого не пускають, ходи варта, Ми заплатили мільйон доларів, щоб сюди потрапити. ось, та потрапили на зміну караулу, це Ходимо, дивимось. Тут насправді зараз живуть королі, тому потрібно не шуміти. І потрібно, щоб, так, також потрібно, щоб тут не було людей, бо заглядають у вікна. Not you were at my door I heard you knocking, but I didn't care at all I had been in all night just staring at the wall I didn't really want to see you anymore. Coming from the road, you took your coat off and you threw it on the floor. You said I can't believe you wanna hurt me so I said I'm not supposed to be like this, you know. Well I just had to let you go What's on your mind when you're lost in time? What's on? Ми приїхали, мабуть, на останню пригоду. пригоду, на останню крапку на карті на сьогодні, тому що вже трохи втомилися, втомилися та трохи. Вечеріє. Да. от Це буде найстаріший парк атракціонів в Європі. Називається він... Баккен. Баккен Та зараз його трохи познімаємо. Може прокатимось. Може і ще щось. То зараз це буде. Ну Це, мабуть, найвелика американська горка в Європі. Оце, мабуть, найвелике колесо обзору в Європі. Парк ще 18 століття, тому, мабуть, це так воно і було. Це, мабуть, автодром. Дуже хотіла покататися, але, мабуть, моя жопка туди не влізе. Так прикро, жах. Зараз ми туди поїдемо. ¡Vamos a la horca! століття в європі! Добрий ранок! Добрий ранок! Так, у нас е 1275 кілометрів, плюс 150 на паромі. Та пригода не закінчується. Це в нас сьогодні третій день, е от третій. Так, четвертий день. Е -е, пригоди не закінчуються, але відстань не буде зростати, вона буде вменшатися, але на машині пробіг буде зростати. Е -е, то ми їдемо на відоміший у всьому світі якийсь надзвичайний паром. Е -е, потім буде ще один паром, теж новий, ми на такому ще не плавали. То як ми доїдемо, їдемо покажемо. Додому. В сторону дому, не додому, ми в сторону дому їдемо. Додому. Чекаємо на паром за, за хвилинку, а нам за півтори годинки та 150 кілометрів. Oh, ну, ось пройшла годинка, мабуть, з гаком. та Ми проїхали 180 км. Чекаємо зараз заїзд на паром. Паром стоїть отут в сторонці. Не можемо його поки що зняти, тому що видно тільки задню частину парома. От, зараз я вам його покажу. Ось наш паром. Буде. Як ми на нього будемо заїжджати, я ще не знаю. Мабуть, от по цьому мосту. Цей паром нас повезе з Шландії до Ютландії. То ми ще в Данії, просто перепливаємо море по Данії та прощаємося з, е, з Шиландією. Та будемо зустрічати Ютландію та їхати далі до іншого парому. Він теж буде швидкий, е, трохи кращий за той, на якому ми плили сюди. Тому що нам треба сьогодні повернутися, тому ми трохи розкошели. Розкошелилися та заохочуємо час. The seas be ours and by the powers we Выйшли з лессирования, включили нам музычку. 3 години ми пришвартувалися, пришвартувалися. Це бачила, так. Це круто. Чітко о 10-й, то зараз. О 11. О 11-й, так, бо ми вночі перевели годинники, а ми про це не знали, ми про це забули. Гарно, що телефон перевівся автоматично, та ми не проспали. Ми не проспали, тому що ми приїхали за 20 хвилин до парому. Якщо б ми на годину проспали, то... Ситуація. Залишилось би в Данії. Так, то прийшлось би нам. То ми б спізнилися на, не на один паром, а на два. Ми загрузилися на паром. Палуба тут невеличка, маленька. Особливо ходіти нігді нігде, то вперед нічого не видно, тільки назад. У нас, на жаль, не... Супер дорогі місця, всього ні віп. Ні, ні віп, ми брали лише за мільйон доларів. От. Тому пливемо ззаду. Ось. Позаду він. паромчик, на якому ми приплили сюди. Попереду на якому попливемо. Він вже зараз качегари там, прогривається. От. Зараз будемо відчалювати. 最高。 to fade the learned script. 5 годин додому, вже буде темно. Мабуть, на цьому ми і закінчимо нашу пригоду, доїдемо вже самі якось. То на зараз у нас 1630 кілометрів, плюс 150 паромом в одну сторону, плюс 252 парома було назад, то ще пів тисячі майже ми проплили. Майже проплили. То і зараз доїдемо до домки, в нас буде майже 2000 без 70 кілометрів. I wouldn't come around here. I watch folk pockets cause they ain't from around here Man stay with the busy cause I'm from around here And not even the cops dare to come around here So if you hit the ambulance ain't gonna come around here Now you stuck not even Cab They don't run around here If you hungry pizza man you don't come around here And I bear Jehovah's Witness to knock around Here Rips get stolen They never getting told around here Stay in the news We never nothing new around here No shot друзья We couldn't see the domain Cha za raz Yeah 1930 кілометрів за чотири дні. Середній розхід палива 5,3 літри на сотню, плюс десь пів -ти тисячі ми проплили паромами. А де ми були чи куди поїдемо, ви дізнаєтесь або вже дізнались? Е ось така пригода. Шлях, дуже цікава пригода. Дякуємо, що були з нами. До нових пригод. <реку> Побачує? Якщо сподобалось, ставте палець вгору. Так. І якщо не сподобалось, ставте палець вгору. Так. Хали?